Надо было позицию показывать, а не по позицию, не по... Не по...
Позиция! Позиция! Да они меня два года не могли переломать с этим рынком, мы с ними бодались бы. А вы проголосовали в поддержку.
Я не хочу, чтобы здесь две власти решали. Партия Батькивщины и партия регионов, не слушая народ. Вот собрались две власти, регионы, Батькивщина, и воюют между собой. Они даже меня не хотят слушать. Они даже меня не хотят слушать. Я не принадлежу ни к
Сейчас, сейчас ключи принесу. Где? Воевал еще скажи. Еще скажи, воевал.
Ми реально бачили багато чого. Ну, тут, виходить, люди нічого не бачать, що щось будуть розказувати, що щось бачили. І будуть правити, розказувати нам, що вони хочуть, там Леніна оставити, Леніна завалити. Нам все одно той Ленін. Нам власть, що головне, власть нормально поставить.
То есть вы хотите смены
Мы, мы охраняем, мы, мы, мы смену власти, смену власти повністю. Ну, ми, ми виступаємо як самооборона, ми ні на кого не збираємося, ми приїхали як самооборона. Обороняти, щоб не було ніякого захвату трибуни, як обично, і валання партії регіонів своїх, своїх речей. Должны бути, должно бути так, щоб було волевиявлено, щоб люди могли вставати і казати щось, і щоб людей ніхто не обіжав.
Мороза до влади нашого мера, як ми надіялись на нього, почався перше, кладбищенський бізнес. Люди йдуть постійні жалоби, що нестерпні гроші стягують на, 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 на біді людей. По-друге, наша ця свалка, з якою ми вже воюємо три роки та більше, годів, років десять, від якої люди, які за мною починали воювати з нею років шість назад, от є тут і Матвієнко, і, і другі люди, які знають, що вони вже, вони, їх нема, вони вже померли від астми, тому що ви розумієте, що таке вонь, яка йде із свалки, люди, які бистро живуть, які близько до нього живуть. Його робота...
Представте нас керівник Новомосковської організації «Свобода» Нємченко Юрій Вікторович. Чому я взяв слово після Юрія Карачевцева? По-перше, хочу його заяву провернути з приводу членства партії «Свобода». З грудня місяця дванадцятого року він не перебуває в членах партії «Свобода». Це по-перше. По-друге, трохи про себе. Учасник Майдану, пройшов Майдан. В двох зачистках, в тому числі і останню, приймав участь.
Юра, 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 Юра.
Какого хрена начинаете тут, блядь? Та не ви
Не був я ніколи брехуном і не буду. А ти брехун.
Говорится о том, чтобы была альтернатива этому памятнику. У нас есть памятник Шевченко.
Де пам'ятник Кірова, що біля клуба Кірова стояв? Де? Одна тумба осталась.
Я не комуністка, ну мені сімдесят п'ять років.
І я не комуніст. І я не комуніст.
Хай ще двісті лет стоїть.
Ідіть, вона мер стоїть отам.
Щас піду.
Ідіть. Що ви мені розказуєте?
Щас піду.